Уявіть, ви купуєте квартиру у забудовника. Проходить час, будинок майже готовий. Квартира просто мрія, але ви не можете її оформити, адже у забудовника навіть не було дозволу на будівництво. Інша ситуація: ви вирішуєте розірвати договір та повернути свої кошти, бо забудовник порушив усі обіцяні строки. Але є проблема: в договорі немає жодної вказівки на будь-які строки і жодних санкцій за їх порушення. Щоб цього не сталося, я розкажу, що саме шукати в договорі з забудовником і які угоди не слід підписувати взагалі. Мене звати Яна, і на цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради, розбираємо життєві ситуації, в яких може опинитися кожен. Підписуйтесь на канал, щоб знати, як захистити свої права. Чи має право забудовник взагалі будувати? Перевірте, чи є у договорі вказівка на дозвіл на виконання будівельних робіт. В ідеалі актуальність цього документу варто перевірити в реєстрі будівельної діяльності за реквізитами. Далі у договорі має бути зазначено кадастровий номер земельної ділянки, на якій іде будівництво. Це важливо, адже не на кожній ділянці взагалі можуть щось будувати. Тож за кадастровим номером землі можна перевірити її призначення, а також зрозуміти, чи є наш забудовник власником або орендарем цієї ділянки. З ким конкретно ви укладаєте договір? Договори не завжди укладаються із забудовником напряму. Інколи угоду може підписувати замовник будівництва, фонд фінансування вкладів або так званий девелопер. У будь-якому випадку в договорі мають бути зазначені повні реквізити компанії, з якою ви підписуєте договір. Зокрема, повна назва, код Є Д Р П О У, адреса, директор або інша уповноважена особа, яка ставить підпис. Чому це так важливо? В разі чогось ви будете точно знати, до кого можна офіційно заявити претензії і хто несе відповідальність за договором. Крім того, за повними реквізитами можна перевірити усю юридичну історію компанії. До речі, у цьому відео ми розібрали топ найважливіших питань, які потрібно з'ясувати у забудовника до підписання договору. Обов'язково подивіться, щоб бути готовим до будь-яких несподіванок. Скільки реально коштує квартира? Перевірте, яка саме сума вказана у договорі. Іноді на словах вам пропонують одну ціну, а в договорі можна побачити зовсім інші цифри. Також подивіться, яким чином відбувається розрахунок – повна сума або частинами і в які строки. Коли планується введення в експлуатацію? Напевно, це найбільш болюче питання усіх інвесторів. Коли ж я отримаю своє житло? У договорі має бути конкретна гранична дата введення вашого Ж К в експлуатацію. Якщо строки не вказані чи вказані розмито, це поганий знак. Не менш важливий момент – відповідальність за зрив цих строків. Чи передбачені якісь санкції, якщо забудовник затягує будівництво?
Зазвичай це штраф або пеня, а також право інвестора розірвати договір та отримати назад свої кошти. Чи можете ви вийти з гри? Перевірте, чи допускає договір можливість інвестора вийти з угоди та за яких умов це можна зробити. Проаналізуйте, чи містить договір підстави для одностороннього розірвання угоди, процедуру такого розірвання, умови повернення сплачених сум, штрафи за одностороннє розірвання договору. На практиці забудовники дуже не люблять повертати сплачені кошти і прописують в умовах, що певний відсоток від сплачених сум взагалі не повертається. Так, зазвичай суди визначають такі пункти договору недійсними, але ж судитися – це теж дорого і довго. У договорі має бути максимум конкретики, без води та розмитих формулювань. Якщо ви хочете розібрати ваш конкретний договір, звертайтесь за консультацією. Посилання я залишаю в описі до цього відео. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, адже ми розповідаємо про те, що реально захищає ваші гроші.